Secretary of Treasury Єлен, так? Єлен, її було прізвище, міністр фінансів Єлен. Ні? Я помиляюсь? Мені здається, да. Я боровся тоді просто за офіційний папір, там, де було написано "конфлікт". І я боровся і робив все, щоб вони написали, що це війна. Тобто такий shifting політики, щоб зм'якшувати те, що Путін у нас надіяв, це не перший день. І ми відстоюємо права України, тому що знаємо, що ми праві. Тобто тут нічого страшного немає, але, на жаль, ми повинні визнати, які речі відбуваються. І тому і сьогоднішній Secretary of Treasury, який приїжджав з документом, ну, відповідний отримав результат. <clears throat> Про що ще я хотів вам сказати? Чи ви хотіли почути?
Я просто запитала, чи це не зрада, а про те, що ви не знаєте, куди йде американська допомога.
Я не знаю.
Ну, Трамп так сказав.
Ну, я думаю, що треба розібратися з цією допомогою. У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала 320 мільярдів, 120 мільярдів – це ми, народ України, платники податків, 200 мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї 320 мільярдів. Всього Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам на сьогодні біля 60, мені здається, мільярдів, те, що ми отримали зброю, і ми отримали ще плюс 31,5, 60, 67 зброя і 31,5 – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми. Безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати 500 мільярдів. Ось це все коштувало 500 мільярдів, і поверніть нам 500 мільярдів мінералами або чимось там тощо. Це не серйозна розмова. Хоча ще раз говорю, що ми готові до серйозного документу, нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестиції і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки.
Колеги, по цій угоді у когось було запитання, уточнення є якісь? Ні? Тоді. Да, будь ласка.
Олена Коренкова, Суспільне. Пане президенте, до речі, щодо цієї угоди про рідкісноземельні метали, яка обговорюється, наскільки я розумію, Україна поки не підписала, тому що там немає ключового гарантій безпеки, які були би чітко прописані. Чи ми можемо припускати, що, власне, ми бачимо позицію Сполучених Штатів, вона доволі неоднозначна, і вони натякають, що це повернення їхньої допомоги, яка була отримана Україною за ці роки. Як Україна це артикулює, як реагує, і які чіткі гарантії безпеки ви би хотіли побачити в цьому документі? Дякую.
Документ був, дякую вам за запитання, документ був саме не чіткий, він був чіткий тільки в одному: 50% ми повинні віддати від всього того, що там є перераховано в документі. До речі, ми цього не боїмось, і я готовий до публічності цього документу. Я не думаю, що це допоможе нашим відносинам. Тому я і хотів, я з повагою відношусь до Сполучених Штатів, і тому я і сказав Secretary of Treasury, так, я йому сказав, що цей документ він не готовий. Поза моїх можливостей, поза моїх повноважень, поза Конституцією України і всього законодавства, все, що там написано, яка юрисдикція в Нью-Йорку тощо. Тобто там багато всього, я не можу просто про це так говорити. І тому я сказав, там немає слова про гарантії безпеки. І вже на другій зустрічі з Венсом ми домовились, що там може бути щось про це, але ніхто не знає про щось. І тоді я сказав абсолютно відверто: послухайте, ми всі хочемо перемоги між нами. І щоб нам вдалося, і щоб Трампу вдалося, і щоб народ України, щоб нам всім вдалося, розумієте? І якщо там нема нічого чіткого, я сказав, давайте напишемо відсотки. Це була моя пропозиція. Я дійсно, але я захищаю Україну. Я не можу продавати нашу державу. Ось і все. Я сказав, давай, окей, давайте, щоб був якийсь позитив. Ви напишете якісь гарантії, а ми напишемо меморандум якісь відсотки. Мені сказали тільки 50. Я сказав, окей, no. І нехай тоді юристи працюють далі. Значить, щось вони не допрацювали. Я тільки decision maker. Я не працюю над деталями цього документу. Нехай вони працюють.
Гарантії – це їхні пропозиції будуть.
Дивіться, вони знають мої гарантії. І якщо ми хочемо про це поговорити, і я про це говорив, наприклад, всі це розуміють. Навіть ті країни, які не в НАТО, це розуміють. І на Близькому Сході. Всі розуміють. Ми, Україна, знаходимося в такій ситуації, коли у нас немає багато форматів гарантій безпеки для нас.
І просто будувати щось таке нове, глобальне, щось космічне ніхто не буде. Бо ми хочемо гарантії безпеки в цьому році, так? Бо ми хочемо закінчити війну в цьому році. А коли ми не робимо новий, не творимо новий світ, то гарантії безпеки, вони всі на столі. Я їм пропонував НАТО, і я розумію, що їм кожного разу, коли я говорю НАТО, вони не люблять, навіть що ми говоримо про це, ви зрозумієте, де ми знаходимося. Але ми говоримо те, що ми думаємо. Я вважаю, що це наша перевага. І в цьому наша міць. Ми не граємо ніякі історії, нічого такого за лаштунками немає. У нас відверта розмова, гарантії для цього. І ми тому і говоримо, слухають нас русські, не слухають. Це не їх історія. В цілому я хочу вам сказати, що гарантії безпеки не можна ось так говорити, що ну, треба щось і русським дати, піти на зустріч. Так а ми не хочемо від русських гарантій безпеки. В цьому і питання. Ми ще до умов щодо русських, ми ще туди не дійшли. Коли будемо говорити про якусь угоду, тоді будемо говорити щодо того, що русські должны через цю війну. А зараз ми говоримо про швидкі рішення, гарантії безпеки. Вони залежать виключно від наших партнерів НАТО або, ми сказали, або що? Наша армія мільйона, фінансування цієї армії, зброя для цієї армії, ППО, тотальне ППО, захист, який є ні у русських, ні у європейців, виключно у американців, у президента Трампа. Захист ППО – це виключно від них. І це те, що важливо. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні на якийсь час, я не знаю, якийсь термін, стояти в наших містах, на наших кордонах, на контактних лініях тощо. Про все це нам зрозуміло, у нас є мапа, де ми це бачимо, але ми готові до діалогу, до дискусії, в якої кількості. У нас все прораховано. Ось, в принципі, головні речі. Що такого ми запитуємо, що треба шукати якийсь компроміс з русскими? Контингент русських нам не потрібен. ППО від русських нам не потрібно. Ми просимо захист від них, а тому і звертаємось тільки до наших партнерів. І вони повинні хоч щось кудись написати. Якщо чесно, ми повинні, мені здається, хоча б зустрітись. Ну так мені здається.
Валерія Кондратова, Ліганет. Пане президенте, у мене внутрішнє питання. Які конкретні причини та, можливо, докази стали підставою для запровадження санкцій проти Петра Порошенка, тим більше у такий складний час, да, коли нам, ну, необхідна політична єдність у тому числі? Ви розповідали про дані від фінмоніторинга і про нібито фонд. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Тут правоохоронні органи нехай розказують. Все це було на РНБО, фінмоніторинг, все це доповів в деталях. Там іде слідство, а санкції запроваджені не на Петра Порошенка. Не суб'єктизуйте людину, яка виводить кошти із нашої держави. Там список людей, які цим займалися.
Дякую. Політика, будь ласка.
Дякую дуже. У мене питання, пане президенте. От зараз всі ці розмови, ну, справджуються те, чого ми всі боялись, говорять про Україну без України і, ну, начебто намагаються позбавити нас суб'єктності. І я хотіла вас спитати, чому це неправильна тактика? І також, чи могли б ви перечислити, на вашу думку, в чому сила України як суб'єкта, в чому наше, ну, про хороше трошки поговорити. Дякую.
Дякую. Ну, по-перше, наша сила в тому, що без нас ця, як кажуть американці, this deal, це неможливо. А друга історія, всі розуміють, що ми на сьогодні достатньо стійкі. Ми набагато сильніші, ніж це було на початку вторгнення. Які би страшні історії не були про те, як ми не можемо триматись, а русські все окуповують і так далі. Ну, і що у них дуже сильна армія. Всі ці наративи нам зрозумілі. Ми спокійно до цього відносимо. У нас є запитання, є питання, є багато питань, але армія достатньо стійка. І, принаймні, вона найстійкіша сьогодні в Європі. І найсильніша. І це нам гарантує можливість говорити гідно і на рівні з іншими партнерами, союзниками або не союзниками. Це вже не важливо. Далі у нас дуже сильно піднімається наше вітчизняне виробництво. А 30% все ж таки з усього пакету того, що нам потрібно, ми на сьогодні виробляємо. Це недостатньо, але це дуже немало, і це більше, ніж окремо кожна із країн Європи сьогодні робить. І ми все одно будемо, незважаючи, коли буде дипломатичний рух щодо закінчення цієї війни, коли він почнеться, ми все одно будемо, дивіться, з цим сусідом. Ми все одно розуміємо, поки ми не в НАТО, ми будемо розраховувати на себе і на партнерів, але на себе ключове. І тому будемо все одно збільшувати наше виробництво технологічно, дронів, ребів, а передусім дрони, реби, артилерія передусім.
Дякую.
Дякую.
Дякую, колеги. Давайте два запитання ще і будемо завершувати.
Радіо Свобода, Олексій Продайвода, Карантайм. Пане президенте, добрий день.
Доброго дня.
Чи зрозуміла вам чітка позиція американської адміністрації щодо мирного врегулювання в Україні? І чи зрозуміла американській адміністрації чітка позиція України щодо цього питання? І у зв'язку з цим, що б ви хотіли уточнити сьогодні, чи вже уточнили у спецпредставника пана Кіта Келлога, в чому збігаються позиції, а в чому, якщо різняться, то в чому щодо мирного врегулювання? Дякую.
Ми почали з вами рейтингами, і давайте в завершенні я спробую також про це сказати. Мені здається, ми повинні передусім дивитись на те, а що про це думає народ, який воює з цим ворогом. І йти на всі поступки Росії, це підтримує 1% населення. Це є відповідь на все. Так не можна, вони винні. Не можна їх вимивати як гроші, вимивати русських. Не можна вимивати просто як брудні гроші вимивають, так, вимивати брудних людей. Просто це неможливо, бо тобі ніхто не повірить. Воно так здається, що можна вирішити просто якимись домовленостями, документами тощо. Це неможливо. В Україні ніхто не вірить Путіну. Чіткі гарантії безпеки. Це все отримує сьогодні Келлог. І рейтинги, і те, що і для мені здається, want now to say, where is it? We don't have missiles for Patriots. It's empty. And we understand that. And what's going on, I'm asking him, and he said that in the sky, 8 missiles, and they will come to the city, but we don't have missiles. Is it right? It's not right. I think so. That's things which are nervous everybody, just people. That's why when we speak about something big, I said to all this American team, I said to them, what you can really give us, like security guarantees, let's talk about it. You don't want boots on the ground, you don't want NATO, okay. Can we have Patriots? Enough Patriots? Can you give? Yes, please, but first we want, and they, and want, and then, and tomorrow, and it's so long discussion, too long. And if really President Trump, I count on him, and I said it at the very beginning, when he was during elections, I said to him, I'm talking with you. We are counting on your policy. Unblock the package. Help us. And just listen what's going on in Ukraine. Just listen different voices. I even didn't say that you have to listen only us. No. But I think that I think some alternative voices can be around. I think this is very, very necessary. That's what about I spoke, by the way, in Turkey with Erdogan. All of them will ask, of course, what about the United States? Are we ready to give you people, some troops, some help? A lot of decisions depend on it. That's why we are speaking with our strategic partner. If it's something more than just words, strategic partner. I think so. It's have to work. And financing, okay, I began to speak with European leaders. I began to make a decision, and I think that they will be ready about financing of our army. If, just I'm speaking, and just if United States will not finance this army, so is Europe ready? I think yes, to my mind, but it's not, this is their private decision, but we will work on it to have any alternative possibilities. That is one. The second, can we buy weapon from the United States? And I think for me it's something, something strange if we can't buy when, for example, Middle East can. Is it strange or not? I think very. We are partners, we are in war, and we have to raise up this topic. But there are billions which are, I mean, in these deals with Middle East countries and et cetera. So such questions, and a lot of them. I'm just told you some of them.
Okay, thank you, dear colleagues.
Thank you so much.
Дякую, пане президенте.
Дякую, до побачення.